Розвідувально-диверсійні групи ворога промацують на міць лінію розмежування на сході. Заходять бойовики просто в тил до українських бійців, намагаючись підривами вивести з ладу комунікації та стріляниною посіяти паніку серед місцевих цивільних. У селі Розкішне Лутугинського району терористи підірвали міст. Стріляють активно під Дебальцевим на Луганщині в районі Щастя та найгарячішу ділянку другу добу поспіль залишається новий термінал Донецького аеропорту. Там буквально за кожен метр борються українські кіборги. Найсвіжішу інформацію з передової матимемо впродовж випуску. Це «Спецкор». Вітаю. Газом витискають із нового терміналу українських оборонців терористи.
Нічого ми не здаємо, ні Пески, ні аеропорт.
Кіборги не здаються. Цербер на ланцюгу. Після снайперки «Екстазі» Ес Бе У виловила бойовика-диверсанта Цербера. Путін. Самі знаєте хто. На батьківщині російського президента на повний голос заспівали пісеньку харківських фанатів. Понад вісімдесят обстрілів. Терористи нарощують вогонь по всій лінії фронту. За добу загинуло шість наших вояків, вісімнадцять поранено. Градами та гаубицями рівняють із землею станицю Луганську, Щастя та околиці. Під системи залпового вогню потрапили Новоайдар та Попасна на Луганщині. В Авдіївці на Донеччині від обстрілів загинула сорокап'ятирічна жінка та три людини поранені. У районі Фащівки також осколками вбило мирного жителя, ще одного поранило. Потужні бої були і на Дебальцівському напрямку. У Кримському геть випалено центр села. Пошкоджено більше трьох десятків будинків. Біля Горлівки вздовж умовної лінії розмежування зафіксована трикілометрова колона з танків. Найскладніша ситуація в Донецькому аеропорту. Терористи від самого ранку штурмують летовище, бої точаться в новому терміналі. Бандформування нарощують свою присутність.
Також зафіксовано сім випадків ведення повітряної розвідки з використанням безпілотних летальних апаратів у районах населених пунктів Єленівка, Новокалинове, Горняк, Дебальцево, Донецьк та Маріуполь. Не дивлячись на складність, ситуація перебуває під контролем українських військових. У разі активізації противник отримує гідну відсіч і несе втрати у живій силі та техніці.
Упритул бої в новому терміналі тривають на коротких дистанціях. Лише кілька десятків метрів розділяє терористів від наших солдатів. Ми зараз можемо бачити завдяки волонтерській організації армії СОС, як виглядає майже вщент зруйнована колись гордість Донецька аеропорт імені Прокоф'єва. Всюди руїни, земля довкола зорана снарядами важкої артилерії. Бойовики за підтримки танків та градів змогли потіснити кіборгів із кількох поверхів, але весь термінал, попри заяви, що вони вже зачистили летовище від українських солдатів, не взяли. Там досі стоять українці. У диму та на холоді під кулями та снарядами тримають клаптик української землі. Бойовики використали і сльозогінний газ проти наших кіборгів.
Відносне затишшя в Донецькому аеропорту зберігалося лише до восьмої ранку. Вочевидь, бойовики припинили шквальний вогонь, аби прибрати свої двохсоті. Після невдалого штурму їх лежало щонайменше шість десятків. А вже на початку дев'ятої залпи з танків, мінометів та градів почали знову гатити по старому терміналу. Одночасно зсередини кіборгів закидали газовими та димовими гранатами.
Перцевий газ кидали, е, приміщення трошки замкнуте. Було важкувато. Було дуже важкувато. Ну, стоїмо, стоїмо, тримаємо зброю в руках.
Після вчорашнього підкріплення бійці змогли трохи потіснити терористів і зайняти більшу територію для оборони, переконують у штабі АТО. Про наступ і цілковиту зачистку аеропорту від терористів поки що не йдеться, адже військові все ще мають дотримуватися режиму тиші.
Поки що ми залишаємося на своїх позиціях і атакуючих дій не ведемо.
Колишній командир батальйону «Миротворець», а нині депутат Андрій Тетерук вважає, що паніка навколо аеропорту зайва, адже кіборги блискуче тримають оборону всередині терміналу, а зовні по ворогу веде прицільну стрільбу наша артилерія.
Важна не кількість випущених е, снарядів, а е, влучність е, у ціль. І вчора ми знаємо, що досить влучно наша артилерія відпрацювала, і позавчора також. Тому е, наша нова артилерія, піони, які працювали, вони відпрацювали невідмінно.
Кіборги кажуть, що без підтримки артилерії втримати аеропорт майже нереально, оскільки бойовики дедалі частіше стріляють по них не з автоматів і гранатометів, а танків, мінометів та градів.
Артилерія добре допомагає нам, але ж додушити їх треба.
Нині ситуація в терміналі напружена, але в кіборгів залишається іще один козир. Їм вдається утримувати у підвалі зо два десятків кадирівців із терористичного підрозділу «Восток» разом із їхнім комбатом. Віталій Афанасієнко, Ірина Павлонок та Іван Гребенюк. Спецкор два плюс два.
Із Пісків до аеропорту по бетонці під зливою куль та снарядів летять наші солдати забрати поранених із летовища та підвести боєприпаси і підкріплення. Смуга життя. І нею тепер по кілька разів курсують наші солдати з Пісків, аби врятувати тих, хто стоїть у новому терміналі. З Пісків Олександр Загородний.
Українська артилерія таки підтримує наших кіборгів в аеропорту. Вже добрих півдня вони обстрілюють усю територію навколо нового терміналу. Але проблема в тому, що терористи зайшли уже у самий термінал, і там триває бій. Бойовики б'ють танками прямим наведенням над частиною терміналу, яку контролюють наші бійці, здіймаються клуби чорного диму. Це або горять залишки пластику на будівлі, або ж наших кіборгів намагаються викурити. Туди, ближче до злітної смуги, виїжджають танкісти, щоб хоч якось прикрити аеропорт. Але під'їхати близько вже не можуть. Потужна артилерія бойовиків лупить постійно.
Тримаємо оборону, да. Нічого ми не здаємо, ні Пески, ні аеропорт.
Танкісти сьогодні допомагали кіборгам?
Да, допомагали. Що, ну, тільки що приїхали.
З останніх здобутків, після того, як терористи зруйнували диспетчерську вежу, бійці дев'яносто третьої бригади відбили навігаційну башту. Саме звідти спробують тепер допомагати хлопцям у новому терміналі. Ну що, тримаємо аеропорт, хлопці, чи не тримаємо? Бійці розвантажують набої до гармати, намагаються витягти на нову позицію і саму гармату, але це не вдається зробити. Сепаратисти починають накривати з міномета. Авто їдуть геть, щоб їх не посікло осколками. Час від часу у цьому місці з'являється одразу чотири ворожих танки. Знищити їх бійцям добровольчого батальйону ніяк не вдається.
Они выехал, шмальнул и отъехал. Выехал, шмальнул и отъехал.
Бойовики отримали зараз тактичну перевагу, вважає командир з позивним «Подолянин», за рахунок потужної артилерії, яка не дозволяє нашим бійцям навіть наближатися до аеропорту.
Вони не так аеропорт, як вони подступи до аеропорту, щоб наші не підтягували сили. Вони прострілюють все повністю. І наша ніхіра арта їх не може подавити. Не. Ну, бо далеко стоять вони дуже, і десь в жилих кварталах, і вони бояться туди стріляти, я так зрозумів.
Ворожі батареї треба знайти і знищити. В один голос, говорять військові, бо справа буде кепська. І час іде уже на години. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Четверо з десяти доправлених у Дніпропетровській лікарні захисників Донецького аеропорту у тяжкому стані і ще шестеро з легкими ушкодженнями. Усіх привезли в Дніпропетровськ після вчорашнього штурму летовища. Двоє кіборгів витримали складні нейрохірургічні операції в обласній лікарні імені Мечникова. Це сорокап'ятирічний дніпропетровець та сорокаоднорічний львів'янин. Вони зараз у реанімації, і ще двоє кіборгів у шістнадцятій лікарні. У них поранення груднини. Інші бійці у військовому шпиталі, їхнє життя поза небезпекою. Ось що вони розповідають про штурм аеропорту.
Нас почали обстрілювати ретельно. Нас почали обстрілювати ретельно ер пе ге, ес пе ге і особливо танк. Не так, не так важко те ер пе ге і ес пе ге, як танк. Танки там робили шкоди дуже величезної.
Цілу ніч не припинявся обстріл станиці Луганської, причому терористи стріляли як із градів, так і з важкої ствольної артилерії. У зоні ураження опинились села, що межують зі станицею Макарово і Валуйське. У самій станиці розбито сім будинків, чотири цілком. У населеному пункті немає ні електрики, ні води. Блокпостам української армії довкола теж дістається, утім солдати не втрачають бойового духу.
Цей блокпост називають «Залізяка». Бійці жартують, це тому, що їх залізно обстрілюють майже кожну ніч, але наші залізні вояки залізно тримають тут оборону. Удень вони переважно спокійно перевіряють автомобілі. Вночі ситуація різко змінюється.
Ночью приходится бегать от снарядов, а днем от, ну, по машинам, проверять документы в багажнике, содержимое.
Цю позицію охороняють вояки дев'яносто другої бригади. Роман – командир блокпоста і головний залізяка. Показує, де пересиджують нальоти.
Грады, мины, ствольная артиллерия.
Тут у них і спальня, і ванна кімната, і навіть їдальня. Щоправда, без холодильника. Чотири палички ковбаси розмістились прямо над ліжком.
За неделю мы уничтожим, да, Петрович?
На похваті завжди і саморобний стіл із коробки.
Под печенье. <laughs> Да. Угостимся. Давайте, слава Украине.
Героям слава!
Під час трапези ні краплі алкоголю.
Потому что сейчас не то время, как бы, постоянные обстрелы.
Тиші хлопці радіють.
Сьогодні тихо, а буквально з дня два назад то тут бої були такі доволі хороші.
Дмитро з водія перекваліфікувався на вояка. Хвилини затишшя ще з літа використовують для облаштування побуту. Літній душ теж своїми руками.
Там зверху дирка, заливається вода. Кран відкрив, вода пішла.
Ці позиції хлопці охороняють уже чотири з половиною місяці. Сумують за домівкою.
Землякам привіт, Україні слава!
Полтава! Иди сюда, Полтава.
Його назвали так, аби частіше чути про рідну місцевість.
Полтава, потому что у нас ребята все в основном с Полтавской области. Решили назвать так оригинально.
Поки що замість мирних пейзажів навколо вирви від снарядів. Ось ця дорога звідси, на щастя, регулярно обстрілюється і вдень, і вночі.
Уходили от минного обстрела. Чуть-чуть его в сторону кидануло. Водитель не справился немножко с управлением, и получилось, что ушел с трассы. А это было вот на этой трассе, как раз вот минный обстрел был э, э, неделю назад.
Тепер вірний залізний конь вояків Буцефал, так називають авто, стоїть нерухомий. Чомусь йому завжди не щастить.
Невезучий, да. Вот на третий день, как он к нам попал, вот получили снайперскую пулю. двенадцать и семь калибра, разрыв. Тут от нашего замкомандира прошла э, в тридцати сантиметрах пуля.
Цей район Старого Айдара навколо Щастя не живе спокійно вже від літа. Тоді сюди, щоправда, залітали інші снаряди. Смерч вище зросту людини і ще метра на півтора вглиб.
Очень серьезное оружие, которое Э, накрывает, накрывает пл- площадь, э, то есть поражение, площадь поражения порядка полгектара. Представьте, если бы он здесь разорвался, что бы здесь могло случиться.
А может детонировать?
Честно сказать, может, наверное. Разлетается на кассеты. Если остались какие-то остатки с этой кассетой, то может разорваться.
Назустріч бійцям трохи боязко крокує жінка. Каже, місцеве населення дачного масиву рідко виходить на вулицю.
Куда ходить и зачем ходить? Деревня пустая, ни, ни- нету ни работы, ни занятия, ничего. Пришла к ребятам хлеба просить.
Вона стримує сльози та невпевнено підходить до бійців. Соромно, у неї таке вперше. Вояки дають хліб, печиво, консерви.
Спасибо.
На здоровье.
Кажуть, люди так просять часто.
Хлеб в основном просят, там такое, олію.
Людській подяці бійці тут раді, адже ще не так давно почути на свою адресу добре слово в цьому регіоні було неможливо. З Луганщини Євгенія Цвітанська, Валерій Сатюк, Віталій Овсянніков. Спецкор два плюс два.
Напружена ситуація залишається поблизу Маріуполя. Там терористи вдень атакували Гранітне. Два наших бійці зазнали поранені, один загинув. В районі Гнутового та Талаківки, кажуть наші кореспонденти, терористи розпочали потужну артпідготовку. Бойовики інтенсивно обстрілюють українські укріплення, стріляють неприцільно і хаотично. Смертельні боєприпаси нерідко залітають у приватний сектор околиць міста. Відомо про поранених і серед військових, і серед мирних людей. Вдень розслідувати волноваську трагедію сюди прибула тристороння група, у складі якої були спостерігачі з О Б С Є, представники Генштабу та, найдивніше, російський генерал. Він заборонив себе знімати від самого початку, але не на камеру. За вже звичною позицією Кремля піддав сумніву, що снаряди «Града» прилетіли з боку бойовиків. Натомість потерпілі та жителі прилеглих територій на сто відсотків упевнені, що рейсовий автобус підбили саме бойовики. Є достатньо доказів цього і у військових, але заради об'єктивності сьогодні на місці теракту запросили всі сторони.
Миссия О Б С Е приехала разбира- разбираться по факту э, взрыва автобуса.
Тобто ви не знаєте, що стояв там російський генерал і про що йшла мова з ним?
Я не знал. Про что шла мова, я тоже не знал.
Ми ніяких заключень і висновків робити не маємо права. Ми чисто робимо огляд місцевості, огляд місця події і не робимо ніяких висновків, які б мали певні заключення.
Бойовика Д Н Р на прізвисько Цербер, який торік в грудні в районі населених пунктів Мар'їнка, Курахово вбив двох мирних громадян, затримали співробітники С Б У. Він входив до складу диверсійної групи, яка проводила розвідку розташування підрозділів Збройних сил України. За сумісництвом займались мародерством. Щоб забрати собі автомобіль, який їм сподобався, терористи вбили чоловіка та жінку, а потім, утікаючи з місця злочину, поранили прикордонника. Під час спецоперації українські контррозвідники затримали і самого Цербера, і його поплічника, співучасника вбивства з позивним Коба в одній із їхніх схованок. Як з'ясувалось, обидва бойовики проходили спецпідготовку на базі одного з незаконних збройних формувань терористичної організації «Оплот». У них вилучена карта з нанесеними на неї місцями розташування українських блокпостів. Нині обидва бойовики під арештом. Кримінальне провадження відкрито відразу за кількома статтями, зокрема тероризм та навмисне вбивство.
На Чонгарі український пункт пропуску посунуть уперед на кілька сотень метрів. Туди, де нещодавно стояли російські прикордонники. Це місце росіяни звільнили і самі облаштували інший пункт трохи далі вглиб перешийка. Нині на перепускному пункті без черг на кордоні з Кримом лишень по кілька авто. Не те, що перед Новим роком, коли черги сягали кількох кілометрів.
Пункт пропуску Чонгар найближчим часом українські прикордонники мають перемістити на шістсот метрів у бік Криму. Щоправда, для цього спочатку вивезуть сміття та відновлять зруйновані будівлі. Російські військові звільнили два загарбані кілометри і відійшли на територію Криму наприкінці грудня. Кілька кав'ярень, туалет і базарчик, які вони захопили ще навесні, тепер не впізнати.
Вони вибили всі шибки, вони вибили всі двері, стали позабирали двері. Тут повністю бедла, все винесли повністю, освітлення, навіть лампи повитягали повністю.
Саме сюди, впритул до адміністративного кордону з Кримом, мають переміститись українські прикордонники. До заваленого дороговказа Херсонська область, територія, що контролюють українські прикордонники, окупована починається на мосту через Сиваш.
Наразі спланована е, розбудова контрольно-пропускного пункту. Е, вже є певні домовленості, є, е, скажімо так, певні е, <clears throat> схеми розташування, таке інше, з керівництвом області, з суміжними службами. І я впевнений, що в найкоротший час тут буде дійсно гідний пункт пропуску.
Там, де наприкінці минулого року тижнями стояли фури, а легковики тяглися по півдня, зараз лише кілька авто та поодинокі перехожі. Люди добираються на перекладних.
Я первый раз пешком, до этого ездила на автобусе. Ну, автобусом было, конечно, гораздо удобнее, а тут вон сколько идти.
С Симферополя сюда?
Автобусом?
Нет, на машине. Всё. Приехали, вышли и перешли границу. Все просто. Быстро достаточно, на машине намного дольше.
Тепер на адміністративному кордоні з Кримом черги вантажівок фактично немає. Окупаційна влада Криму вимагає інший пакет документів для перевезення промислових товарів.
Стоим, ждем, пока документы оформят. Яичницу делаем. Обед.
На даний час більшість товарів, що переміщуються в Крим, це продуктова група. Так як на продуктову групу правила ввозу в Крим ще не змінились. А всі інші товари, це промислові товари, вони підлягають декларуванню.
На пункті пропуску поруч із прикордонниками та митниками чергують і добровольці. Серед них кримські татари та козаки. Вони роз'яснюють подорожуючим правила перетину кордону і допомагають вирішувати організаційні питання. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор два плюс два.
Навколішки та під вигуки «Герої не вмирають» зустріли на Львівщині труну із загиблим у зоні АТО Тарасом Дорошем. Сержант міліції, боєць батальйону «Львів» загинув під час виконання бойового завдання поблизу селища Станиці Луганська. Тарас був у бронежилеті, але снайпер влучив у незахищене місце. Хлопцю минуло двадцять сім. Нещодавно він одружився. Кілька сотень земляків загибло із синьо-жовтими прапорами та лампадками утворили через усе селище живий ланцюг. Коли повз них проїжджала похоронна процесія, люди ставали на коліна.
Загинув наш друг, бойовий товариш Тарас Дорош, який проживав разом з нами в селі Малехові. Це був патріот України, це був справжній бандерівець, якого снайпер вбив. І тепер Тараса з нами немає. І сьогодні люди зібралися для того, щоб його провадити в останню путь.
Двох найтяжчих поранених у шпиталі Києва витягують із того світу медики. Дивом врятовані молодий кіборг з Хмельниччини та батько двох дітей військовий із Харківщини. Родини ще не можуть без сліз говорити про травми рідних чоловіків і щодня чергують під дверима реанімації.
Залишився без гортані, без щелепи й руки. двадцятисемирічний кіборг Ігор Римар утрапив в епіцентр вибухів аеропорту дев'ятого січня. Рідним комбат повідомив, поранений у руку. Від реальних діагнозу і травм дружина не може оговтатись досі.
Коли ми поїхали в Харків, так вийшов лікар, сказав, що чи ми знаємо, що з ним є. Ну, ми сказали, що ранення в руку. Він сказав, її взагалі немає. І там
двадцятисемирічного ледь живого кіборга дивом вивезли з поля бою.
Кажуть, що його дуже тяжко вивозили, та, що ризикуючи життям, оцей шофер, який його вивозив.
Мама і дружина нині чергують під реанімацію столичного шпиталю. Пригадують, заробітчанин Ігор із початком війни на Сході від своїх заробітків у Росії відмовився. Коли мобілізували, поставив родину перед фактом.
Ми воюють за те, щоб було краще на Україні, щоб наші діти і ми, хто, як ми, не, хлопці молоді, нас, ми не, не підтримаємо, ну, державу.
Він устиг в аеропорту відсвяткувати Різдво. Щодня дзвонив двом найріднішим жінкам і там на передовій хвилювався за них. Медики досі його життя ще рятують, називають стабільно тяжким, проте вже готують родину. Попереду багато операцій, пластика, протези, реабілітація.
Ампутація руки, також ампутація руки, оскільки там абдомінальні травми, тобто там кишківник, там нога зломана. Довге-довге лікування.
Рідні просять небайдужих допомоги, проте не лише для себе.
Хлопці є дуже в тяжкому стані. І якщо зможете, хто скільки може, підтримайте ще й других хлопців. Вони воюють за нас, вони хочуть жити. Якщо змога, допоможіть ще їм.
Поруч так само тяжко травмований тридцятидев'ятирічний батько двох дітей Валерій Кузніченко. Він відслужив на передовій шістдесят діб і напередодні новорічної ночі повернувся вже на другу ротацію. Під Старим Айдаром першого січня поранили.
Мінометний обстріл. І міна взорвалась возле нього. Ампутували праву руку по лікоть.
Е, Роздроблена бедрова кістка, так все по ногі, грудна клітка, поломані ребра і пробиті легені.
Відтоді він у реанімації чи не щодня операції, проте дружина вже готується до його нового життя з інвалідністю.
Протез, який більш-менш нормальний, він стоїть триста тисяч. Цю суму самі ми, ми не зможемо. Не дозволяю сльоз, не дозволяю плакати. Одна надія.
Учора старшому сержанту Валерію стало гірше, проте він щоранку питає дружину про дітей, а потім його забирають на операції. Світлана Березівська, Дмитро Опанасенко, спецкор два плюс два.
Для тих, хто хоче допомогти пораненим хлопцям, вся необхідна інформація на сайті два плюс два у розділі «Допомога». Там ви зможете знайти реквізити банківського рахунку для помочі. Юний волонтер, одинадцятирічний школяр із Кам'янця-Подільського, всі наколядовані гроші віддав на допомогу українським військовим. На триста гривень хлопчик придбав пару зимового взуття сорок третього розміру, дощовик, а також намалював патріотичний малюнок. Свій учинок хлопчик пояснив тим, що не встиг долучитись до шкільної акції «Зігрій бійця», бо тоді хворів удома, тому вирішив самостійно зібрати кошти. За один різдвяний вечір обійшов свою вулицю з колядкою. Незабаром волонтери передадуть дитячий подарунок комусь із солдатів. Хлопчик сподівається, що ці речі та його малюнок зі словами підтримки зігріють бійця.
Дорогий солдат, мене звуть Богдан. Нехай тебе береже Господь. Повертайся живим. Слава Україні!
Хвиля антитерористичних рейдів прокотилася Європою. Затриманих у Франції, Бельгії та Німеччині пов'язують із сирійськими бойовиками та Ісламською державою. Схвильовані європейці після нападу на сатиричний журнал «Шарлі Ебдо» та розстрілу євреїв у Франції очікують на нові атаки. Про полювання на ісламістів та їхній зв'язок із паризькою трагедією. Далі.
Бельгійська спецоперація розпочинається пізно вночі в прикордонному містечку Верв'є. Під час обшуку в квартирі власники відкривають вогонь по поліції.
Поліцейський вибіг з авто, я почув звуки гранат, побачив спалах пострілів. Усе сталося дуже швидко. Я у стані шоку, що все це відбувається в нас.
Згодом поліція рапортує: двоє підозрюваних убито, одного поранено. Чоловіки, які щойно повернулися з Сирії, переховували чотири калашникових, вибухівку та поліційну форму. Під час одночасних рейдів по всій країні затримано ще тринадцятьох людей. Терористи готувалися напасти на поліційні відділки.
Ми не отримували якихось конкретних погроз, проте всіх закликаю бути пильними. Ми підвищимо кількість охорони в країні.
Прем'єр запевняє, зв'язку з французькими терористами бельгійські не мають. Місцеві, попри це, залякані.
Коли я почув про Париж, то запитав себе, хто буде наступним. І ось тепер вони у нашому місті. Тепер мені дуже страшно.
За кілька годин нова тривога в Парижі. Озброєний автоматом та гранатами захоплює трьох заручників на пошті в передмісті Парижа. За три години відпускає.
Напад стається в день похорону одного із загиблих минулого тижня карикатуристів. Поліція звітує, щойно затримала дванадцятьох спільників братів Куаші та Амеді Кулібалі. До АТО по-європейськи доєднується і Німеччина. Посеред білого дня двох чоловіків виводять з культурного центру в Берліні та доправляють у поліцію. Три сотні поліцейських та підрозділи спецсил обшукали одинадцять квартир. Повідомляють, громадяни Туреччини вербували членів угруповання «Ісламська держава» та готували теракт у Сирії. Катерина Шипко, спецкор два плюс два.
Не скуповувати валюту, щоб не створювати паніку. До цього закликала українців голова Нацбанку Валерія Гонтарєва. Фіксованого курсу гривні в Україні більше не буде, заявила голова. Його підтримували штучно роками. За Януковича для отримання курсу на рівні восьми гривень на ринок викинули двадцять три мільярди доларів із золотовалютних резервів. Нині скарбниця фактично спустошена. Позначилась на курсі і війна, панічні настрої, і знищення підприємств на Сході. Валютний курс, пояснювала очільниця ен бе у, це індикатор температури хворої економіки. Позитивом пані Гонтарєва вважає те, що зараз курсові коливання не такі різкі, як це було у вересні. Тоді ен бе у довелося застосовувати, зокрема, суворі адміністративні обмеження. Зворотний бік таких заходів – чорний ринок. Пояснення, що без них у ситуації очікування війни було б не обійтися, депутатів не влаштували. Вони вимагали простих пояснень, зрозумілих виборцям.
Скажіть, будь ласка, як громадяни України, які мають невеликі заощадження, не довіряють банківській системі через те, що завдяки вашому керуванню з'явився чорний ринок, який зараз процвітає, як їм можна купити долари? Де вони це можуть зробити і за яким курсом, якщо не на чорному ринку?
Валюту купувати не треба, тому що кожен, хто хоче купити валюту, створює паніку. Якщо ви їдете за кордон, ви можете використовувати вашу платіжну картку, де буде і платити платіжною карткою все, що заманеться.
Сам покликав людей вийти проти Путіна і сам закликав не йти. Акція Навального для москвичів, які прийшли підтримати опозиціонера, обернулася пакуванням в автозаки та побоями від тітушок. Десятки молодиків із георгіївськими стрічками окупували площу, намагались розчавити кілька десятків москвичів. У Петербурзі вийшло все творчо. Зі сцени заспівали пісень про Путіна англійською мовою, а люди, що прийшли сказати «ні» політиці Путіна, російською підспівували під сценою.
Першими на мітинг опозиції в середмісті Москви збираються тітушки. Казаки та хлопці в чорно-помаранчевих шапках називають себе антимайданом. Відповідальність за їх організацію бере на себе приятель президента Путіна, байкер-хірург.
Собственно, на нашу страну.
За власним зізнанням, його на це підбурило агресивне звірятко.
Оранжевый вот этот зверек уже точит зубы на, собственно, на нашу страну. Вот. И я вижу, как уже вот эти Э, старухи заокеанские уже пекут пирожки, э, чтобы раздавать их здесь у нас э, на площадях.
Місцеві бабусі протистояти заокеанським планують без жалю.
Чтобы сломать им хребет, чтобы никогда в жизни в голову никому не пришло, вообще в мыслях не было, что можно развалить Россию и свергнуть нашего президента.
Поліції на мітингу в кілька разів більше за протестувальників. Олексій Навальний, на підтримку якого оголошували акцію, в останню мить закликав прихильників на Манежну площу не йти, але кілька десятків все ж зібралися.
Я хотел поддержать сторонников Алексея Навального. Вот. И я в целом не согласен с политикой, которую проводит правительство Российской Федерации. Я не, не, не поддерживаю, в частности, политику России в отношении Украины.
Їх агресивно перекрикують та провокують тітушки, а поліція користується будь-якою нагодою, аби забрати мітингарів до автозаку. Заарештувати доводиться і кілька найагресивніших провокаторів, але їх пізніше відпускають, за твердженням свідків, просто з автозаків. Куди успішніше протест проходить у Санкт-Петербурзі. Там і демонстрантів збирається побільше за різними оцінками від п'яти сотень до тисячі, і пісень вони співають голосніше, разом з рок-музикантом Новицьким. Він зі сцени цензурною англійською. Вони з-під сцени, незважаючи на цензуру.
Путин, hello! Молодцы! И еще раз там все! Путин! Молодцы!
Яна Слесарчук, спецкор, два плюс два.
Миру всім вам, тільки хороших усім нам новин. Тримайтесь.